Що ти, дядя? Готов платить бабки?
Ну, хоч хтось пристойний. Радий бачити.
Його самого врятував монолітівець і відніс лікувати до покинутого будинку. Роса та його люди прийшли туди, щоб убити монолітівця. Мені довелося їх зупинити.
Я коли згадую, що ті нелюди колись витворяли, дрижаки хапають. Батя роками залісся від моноліту захищав.
Не знаю, він мені показався обичним нормальним типом. Хз. Моя печаль. Кайф. Все, мы идем, короче, основную сюжетку выполнять. У нас задача. Мы, короче, канаем сюда. За сімома замками. Летим. Что для этого, чтобы сразу быть, еще надо похавать колбаску. Валим, валим, движуха. Опа, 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 опа. Це черти ці. Пошла вон. Вон пошла. Ты. А греночка? Ты шо, голова вообще резая? Опа. Так, горилка казак. Сюда. Полетели. Бинтом можно лечить хпшку. Топчик.
Що скажете про долг?
Як для солдафонів, вони нічого. Стріляють мутантів. Сталкерам таке заходить. Скажи, Кирюхо.
Долг вже десять років стріляє по мутантам, але менше їх чогось не стає, на відміну від самих долгівців. А от варта займається справою.
Розкажіть мені про волю.
Воля. Я про таких не чув.
Раніше вони хотіли відкрити багатства зони всьому світу, а відкрили ларьок на рожку.
Долг, воля і варта.
Курвились до мілких бариг.
Не таких вже й мілких. Їхній ватажок, Миклуха, вигадав купони, і зараз вони по всій зоні ходять.
Угу.
Тепер воля рулить.
Рулить, доки варта дозволяє.
Що розкажете про варту?
Варта.
Як на мене, то вони просто купка корумпованих ментів.
Солдафони.
Варта – справжні профі. Вони прийшли, порядок навели, і споряга в них топова.
То нахріна їм тоді ти?
Бо буду крутим вартівцем. Я вже майже домовився з одним з них. Мужик, от ти б вступив до варти?
Мені краще самому.
Да.
Бачиш, Кирюхо, не всі мріють про варту.
Прикольно, да? Пацани сидять, типа, базарять, там, да, вот эту всю темку обговорять, типа. А я, а такий прихожий, приходить скіф такий, і бутилку водки ляп сюди, і все, і до побачення.
Але я до варти з великою мрією прийшов. Зробити так, щоб провідники більше нікому не були потрібні.
Ммм, я так понял, це бистре переміщення.
Доправлю.
А, Залісся, я понял.
М.
Понял, за косарь, все.
Рівних доріг.
Цей чувак, получается, буде переміщати мене бистрим переміщенням. Це топ вообще. Що в тебе є? Узішка. Галімая узішка.
Пався Чорнозем з бандою. На великій завжди сидів тут, грабує сталкерів.
Чернозем.
Він останній контакт Нестора.
Разбазарим, типа. Шо ты базарить будешь, дядя?
Стопе! Це що таке, а? Сталкер? Зайшов мене провідати! Оце так! Шо-шо потеревенити я люблю!
Балабан.
Як потай потрапити в депо? Хочу задати пару питань Чорнозему.
Чекай-но! Куди поспішаєш? Ти спочатку оціни ситуацію, Віль! Я з депо звалив, назад ходу нема. А з цієї бляшанки мене лягаві так просто не випустять. Та я в такій сраці лише п'ята стирчать. Срав я на чорнозема і на те, що з ним буде. Але ж і малини тобі допомагати нема. Нахіра мені комусь добро робити, коли самому хірово?
Завжди я куди гірше.
Буде гірше, якщо витрачатимеш мій час.
А, ліщаємо, да. Шо ти, дядя? Хорош.
Боляче, курва!
Кому не вийшло?
Не страшно. Тепер подивимося, як ти стріляєш.
Що за він голову получив і не вмер, типу, чи що? Греночка, дядя. Лысая голова. Ты шо, дядя? Проспись. Блядь, где он? Е, бич. Хорош. А что ты туда лысая голова забыла?